Слава Україні, хлопці! Виїжджаємо, Богу дякувати, молотити ячмінь. В привичній позі, під комбайном. Треба забрати ячмінь, бо передають там дощі. Нема що чекати, а я боюся, він в мене так там його трохи викрутило, треба його забрати. Синок шприцує, а я під комбайном загораю, лючки закриваємо і будемо з Божою допомогою виїжджати, відкривати сезон. Піди ще малого зніми.
Слава Україні!
Так, так воно все робиться, все змащується.
Хлопці, і ми того року вже стартуємо, починаємо. В тому сезоні хай нам Бог поможе і благословить.
Добрий день. О, контент. Вийшло подивитися.
На сході сонце, вже мотор реве, заводжу комбайн, поле нас веде, живе пісня в полі, де колос зріє, там серце моє, там душа і мрія. Пилом прибите, розпечене небо, та в серці спокій, більш нічого не треба. Кукурудза шумить, ячмінь золотий, ми комбайнери, сини землі. Комбайнери, королі полів, крутяться жатки, як крила орлів. Гуде техніка, музика сіл, з нами земля, і ми як один. Ми не зупинимось, доки жнива. Сонце сідає, не наша вина. В полі народжена ця пісня жива. Слава комбайнерам, слава жнивам!
Слава комбайнерам, слава жнивам. На обід вареники, квас в термосі, на душі неба синь, хліб у колосі. Хлопці на техніці, дівчата в машині, крутиться світ, жнива в Україні. Погляд удалеч, де стигне земля, на фоні комбайна вся сила моя. Батько казав, і в мені те живе. Поле — це кров, бережи, як себе. Комбайни, королі полів, крутяться жатки, як крила.